Своєчасно не прогавити слушний момент у виході на пенсію, як можна підвищити обсяг пенсійних нарахувань і які помилки типові і як їх можна уникнути. Допомагає нам розібратися в пенсійних колізіях наша шановна студійна гостя, заступниця голови правління Пенсійного фонду України Ірина Ковпашко. Ірина Василівна, радий вітати вас в студії Українського радіо. І в цій частині будемо говорити про підтримку держави. Це річ абсолютно необхідна, системна, зокрема про субсидії та пільги в поточному році. Для кого вони передбачені, як перевірити, чи відповідає людина пільговим параметрам, критеріям і які документи в такому випадку необхідні. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Я хочу сказати, що пенсійний фонд отримав повноваження щодо виплати пенсії, починаючи з жовтня дві тисячі двадцять другого року. А вже з грудня дві тисячі двадцять другого року ми ці субсидії пільги почали приймати заяви і самостійно призначати. Тобто ми не так давно займаємося цим питанням, але наразі ми бачимо, наскільки це дійсно дуже важливо, особливо в період ведення війни, коли багато людей втратили і джерела засобів до існування, і ці джерела, вони, можливо, зменшились, доходи зменшилися в людей, які той, хто самостійно не має можливості сплачувати за комунальні послуги.
Тобто цей крок був абсолютно потрібний.
Цей крок був абсолютно потрібний, тим більше, що, знову ж таки, я вже говорила про те, що ми фінансування всіх виплат здійснюємо з рівня центрального апарату. Це дає можливість пришвидшити рух коштів від е, наш, з нашого рахунку і безпосередньо до тих людей, кому вони належать. Тобто цей крок також був позитивний з точки зору пришвидшення отримання тих виплат, які належать людям. Е, але хочу е, сказати таку річ. Е, ми говоримо зараз про житлові субсидії та пільги. Чимало громадян плутають оці поняття житлова субсидія та пільга на житлово-комунальні послуги. Вони часто думають, що це навіть назва, різна назва однієї тієї самої виплати. Але це не зовсім так. Дійсно, спільним є те, що це допомога, яка надається державою на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та річного пічного, рідкого пічного побутового палива. Однак житлова субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг та пільга на оплату житлово-комунальних послуг – це два різних види виплат. Житлова субсидія – це допомога, яка надається тим родинам, доходи яких не дають можливості самотужки сплатити в повному обсязі спожиті ними послуги. Тобто це та допомога, яка надається з урахуванням майнового стану домогосподарства. Тобто, коли аналізуються доходи, витрати домогосподарства, і е, сенс в тому, що маєш низький дохід, маєш можливість і маєш право отримувати житлову субсидію.
Але ж, Ірина Василівна, війна, так би мовити, поглиблює ці процеси, тобто ускладнює ці процеси, я хотів сказати. Тобто доволі важко зараз, коли багато на фронті, коли багато людей виїхало, багато людей за кордоном, вимушене переміщення особи, контроль ускладнений об'єктивно.
На сьогоднішній момент, в будь-якому випадку, щоб ми розуміли, весь процес призначення, продовження, перерахунку, зокрема житлових субсидій та пільг, він врегульований постановою Кабінету міністрів, якою дуже багато нюансів врегульовані. Крім того, по суті, коли людина звертається за житловою субсидією, то її обов'язок подати лише заяву на призначення житлової субсидії і декларацію. Тобто інші всі документи, інші вся інформація отримується саме пенсійним фондом від надавачів послуг, від підтвердження Де Пе Ес щодо матеріального майнового стану. Тобто це вже зона відповідальності пенсійного фонду отримати відповідні підтвердження для того, щоб оцінити майновий стан. Знову ж таки, якщо говорити про інший вид виплати пільгу, то вона в багатьох випадках навіть не базується на матеріальному стані, оскільки це перевага, яка надається певним конкретним визначеним категоріям громадян. Наприклад, ветеранам війни, членам сімей загиблих, постраждалим від аварії на Чорнобильській катастрофи, дітям війни, багатодітним сім'ям, іншим категоріям. При цьому пільга на оплату житлово-комунальних послуг може надаватися, так як визначено відповідними нормативно-правовими актами, або без урахування повністю доходів, або з урахуванням доходів, тобто береться середньомісячний сукупний доход сім'ї. І, знову ж таки, механізм реалізації права на пільгу також визначається постановою уряду. Обов'язково потрібно розуміти, знати, якщо домогосподарство одночасно має право і на житлову субсидію, і на пільгу, то призначається або житлова субсидія, або пільга. В окремих випадках ми, як той, хто визначає таке право, зокрема при автоматичному продовженні виплати, там, на опалювальний, неопалювальний період, ми обов'язково підказуємо і обов'язково визначаємо той вид, який є більш пріоритетним, для, тобто який дасть більший розмір виплати або який забезпечить розмір виплати, наприклад, на неопалювальний період, коли може бути більш вигідно отримувати пільгу, тому що житлова субсидія е, виходить в нульовому розмірі. Такі випадки також є, і ми це обов'язково, обов'язково це все робимо.
Ірина Василівна, дуже важливе питання, просив би коротко відповісти. Випадки шахрайств в цій частині, тобто бажання скористатися тим, на що ти не маєш права, чи в сфері пільг, чи субсидій, вони стабільні, вони є, вони, вони меншають. Яка ситуація зараз?
Е, ну, знаєте, я вже сказала, що, по суті, людина, яка звертається, ну, власне, за пільгою так само, вона, вона надає тільки документ, який підтверджує її право бути внесеним до реєстру осіб, які мають право користуватися пільгами, і, відповідно, заяву про надання певних пільг. В своїх е, в зверненнях вона зазначає, хто з нею проживає, для того, щоб було розуміння, на кого може бути призначена чи субсидія, чи пільга. Вона зазначає також, якими послугами вона користується. Так от, саме механізм збору інформації від надавачів послуг, збір інформації про її майновий стан, саме це дає можливість оці випадки мінімізувати. Тому що, ну, люди є різні. Ми не можемо говорити, що всі там однозначно, такого не буває, тому що всі люди доброчесні, всі абсолютно дають виключно об'єктивну актуальну інформацію. Можливо, просто хтось забув про той чи інший факт, який може впливати на визначення права на таку виплату. Крім того, ви знаєте, тому що це теж досить була голосна така новація, Міністерство фінансів України ухвалило закон, відповідно до якого вони мають право верифікувати всі виплати, які здійснюються за рахунок коштів державного бюджету. В тому числі вони проводять верифікацію пенсій, вони проводять верифікацію житлових субсидій та пільг, вони проводять верифікацію страхових виплат.
Ну, закони у нас ухвалює Верховна Рада, Міністерство фінансів виконує цей закон.
Міністерство, Міністерство фінансів саме це той закон, яким є основний.
Підзаконний акт, напевно.
Ні-ні, це закон, який ухвалений дійсно Верховною Радою, але основними виконавцями цього закону є саме Міністерство фінансів, оскільки тільки їхнє повноваження здійснювати верифікацію. І вони, маючи можливість доступу до різних, до різних механізмів, до різних баз даних, вони співставляють і, відповідно, після проведення верифікації вони направляють інформацію до тих, хто такі виплати здійснює, в тому числі й до нас. Ми перевіряємо надану інформацію, наприклад, право на субсидію, якщо з'явилася інформація, що особа там е, придбала новий автомобіль. І е, на період, поки з'ясовується, призупиняється виплата житлової субсидії, яка була призначена, і якщо людина е, показує, підтверджує документами, що така інформація, ну, не відповідає по відношенню до неї як користувача житловою субсидією, то тоді виплата, відповідно, відновлюється.
Ну, думка цікава. Одержувати субсидію, придбати розкішний автомобіль.
Але це може бути, знову ж таки, різна інформація. Іноді, коли така інформація підтверджується, то ухвалюється рішення про припинення таких виплат. Крім того, безпідставно нарахована виплата має бути повернута субсидіантом в повному розмірі до державного бюджету.
Ми говорили з вами про субсидії і пільги, про пільги Я так розумію, ми вже доклад, докладно розказали. Вони пере...
Ні-ні, я б дуже хотіла ще сказати, про пільги є там певні нюанси, тому що якщо житлова субсидія, розрахунок її, до речі, ми взяли на себе таку сміливість, і от я навіть хочу вам показати особисто, як розраховується розмір житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого пічного побутового палива, і це в такому вигляді має отака інфографіка. Як розраховується розмір житлової субсидії, це отака інфографіка, для того, щоб той, хто претендує чи хоче зрозуміти, що ж йому виплачено, мали можливість оцінити себе і десь підставити свої циферки, свої доходи і подивитися, як же їм визначено такий розмір, такий розмір виплати. Ми це розмістили, знову ж таки, як завжди, на наших інформаційних сторінках веб-порталу, Фейсбуку, телеграм-каналу, тобто можливість ознайомитися з таким є. Але якщо говорити про пільги, то пільга передбачає, в залежності від категорії отримувача, сто п'ятдесят або двадцять п'ять відсотків знижки. Крім того, ми повинні ще розуміти один нюанс, що є певні категорії, про які я вже говорила, яким здійснюється продовження виплати пільги на наступний календарний рік з урахуванням доходів за останні шість місяців. Тобто, по факту, потрібно врахувати ті доходи домогосподарства, а це пільговика, членів його сім'ї, починаючи з липня місяця. Але ж ми з вами знаємо ще іншу ситуацію, що звітність податкову страхувальники здають щоквартально. І термін для подачі цієї звітності – це сорок днів після завершення звітного періоду. Тобто до десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми приймали, не ми, податкова, приймали звіти від страхувальників про нараховані сплачені доходи, про заробітну плату, зокрема, яка потрібна для визначення права на таку виплату. Так от, ми отримали від податкової інформації про розміри доходів за четвертий квартал. Ми вже визначили доходи всім пільговикам. Я хочу це сказати е, свідомо, щоб розуміли люди ті, у яких право на виплати залежить від їхнього доходу. А на сьогоднішній момент для е, це люди, які отримують е, виплати як такі, що працювали педагогічними, медичними працівниками, фармацевтичними працівниками і проживали в сільській місцевості. Це багатодітні сім'ї, це члени сімей, звільнених з цивільного захисту. Тобто, як правило, це ті люди, які дійсно потребують підтримки, але щоб з січня місяця їм дати виплату, то потрібно проаналізувати їхнє право. Так от, на даний час ми це право вже проаналізували. І основне, що я хочу сказати, що тим, кому це право по доходах належить, ми забезпечимо виплати, починаючи з січня місяця, вже в наступному місяці.
Це для розуміння того, що цей процес не через небажання дати таку виплату, а через об'єктивні процеси, які зав'язані на нормативному регулюванні, строки подачі звітності, необхідність врахувати доходи за четвертий квартал і необхідність визначити право саме по доходах. Водночас пільги, які надаються, наприклад, ветеранам війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, там іде сто відсотків пільга на житлово-комунальні послуги, вона не залежить від доходів, і через те ці пільги призначені на весь період, і вони виплачуються кожного місяця. Ну і ще одне, щоб розуміти. Ми ж знаємо з вами, що люди мають різну житлову площу, по-різному використовують там світло, газ і так далі. А чогось дехто розуміє, що оця пільга поки повинна покрити всі абсолютно витрати на оплату комунальних послуг.
Але див не буває.
Насправді це не так. Е, Компенсується лише та частина, яка йде в межах соціальних норм та нормативів. Ці норми та нормативи визначені постановою Кабінету міністрів, тобто є визначений рівень, вище якого виплати бути просто не може. Але водночас той, хто використовує ці всі пільги, зобов'язаний сплачувати їх, а пенсійний фонд здійснює виплату в готівковій формі, там через пошту чи через банк, в межах соціальних нормативів.
Що можна сказати про е, подальші рухи держави в цій сфері? Цілком очевидно, що, враховуючи широкомасштабну війну, ми стоїмо на порозі третього року з невідомим фіналом. Ми не знаємо, коли можна очікувати на зменшення, на, на завершення війни з перемогою України. Звісно, на інший варіант українці не, не погодяться. От, величезні масиви міграційні, заклики влади повернутися. От, але щоб повертатися, потрібно створювати робочі місця з хорошими зарплатами, тому що багато людей, знаходячись в вимушеній міграції в тих же країнах колишнього соціалістичного табору, Чехії, Польщі, вони побачили, які там зарплати, відповідно, якими можуть бути пенсійні, пенсійні нарахування. Що висвічується, які орієнтири і маяки висвічуються далі в цій пенсійній, пенсійній сфері. Є частина людей, які підходять, наближаються до пенсійного віку, вони це чітко розуміють і хочуть зважити свої можливості. Або-або. Є люди, про які ми говорили в попередніх частинах, яким вже пізно на щось впливати. Тобто вони вже не можуть, вони прогавили свій момент.
Саме головне, щоб було розуміння, якщо людина працювала, але наразі з якихось причин вона не має, наприклад, документів про свою трудову діяльність, то їй максимально потрібно зрозуміти, яким чином вона може відновити ці документи, чи яким чином можна підтвердити цей стаж. Зокрема, законодавство і ті ініціативи, які були зроблені Міністерством соціальної політики, вони в більшості випадків наразі дають відповіді на питання, як же це зробити, аж до того випадку, коли стаж підтверджується, стаж набутий до дві тисячі четвертого року, може бути підтверджений свідками. Тобто ці моменти є.
Наступне, які будуть зміни в законодавстві? Так, безумовно, зрозуміло, що залишатися на рівні тому і не рухатися далі, не удосконалювати, не забезпечувати залежність розмірів майбутніх виплат від отриманої, отриманих е, і сплачених внесків, отриманої зарплати і сплачених внесків, це, напевно, не наш шлях. Ми повинні над цим працювати, повинні удосконалювати і розуміти досвід розвинутих країн, орієнтуючись на них, можливо переглянути формулу, чи можливо переглянути якісь інші моменти, які дадуть можливість більш прозоро визначати розміри виплат, або, наприклад, позбутися отої якоїсь неправильної, напевно, залежності розміру пенсії від року виходу на пенсію. Тобто у всі часи, ще починаючи з початку, там вісімдесятих, дев'яностих років, завжди було велике питання о розривах в розмірів пенсії, призначених в різні періоди. Саме над цими питаннями наразі йде велика кропітка робота, оскільки потрібно розуміти, що будь-яка зміна, вона повинна бути детально продумана, вона повинна бути зрозуміла і вона повинна бути такою, що ну, призведе до позитивних результатів. Якщо ж говорити з точки зору удосконалення нормативного регулювання по наданню житлових субсидій та пільг, то тут, безумовно, йде питання спрощення можливості звернення за пільгами, зокрема тих наших учасників бойових дій, які перебувають так само на передовій, дати можливість членам сімей звертатися за цими виплатами. Це, можливо, той самий проактивний спосіб визначення потенційних отримувачів, тобто маючи прозору інформацію про домогосподарство, як таке, що потребує підтримки, уже пропонувати йому, що ти можеш потенційно мати право на таку виплату, для тобі потрібно тільки звернутися, прийти і заявити своє право, своє бажання отримати таку виплату. Тобто над цими всіми питаннями і працюємо сьогодні ми разом із Міністерством соціальної політики, який, власне, визначає соціальну політику у всіх цих напрямках.
Ну, власне, я хотів запитати, от ми вже наближаємося до завершення нашої розмови про те, що примусити громадян або заохотити громадян, перепрошую, заохотити громадян повернутися з-за кордону, де вони побачили нормальні зарплати, нормальні пенсійні відрахування, соціальну допомогу, наприклад, в Німеччині, в Данії вона доволі, доволі велика. Цим пояснюється, що там дуже багато вимушено переміщених осіб знаходяться, біженців з України. От можна лише грамотною економічною політикою, створенням робочих місць із зарплатами, які не будуть поступатися, тому що людина може працювати все життя, мати низьку зарплату, і, ясна річ, вона на нормальний рівень пенсійного забезпечення розраховувати, очевидно, ніяк не може.
Саме так і вирішення питання створення умов для повернення людей, а для нас це додаткові робочі місця, це ті, хто буде працювати офіційно і сплачувати. Відповідно, саме від кількості легально працюючих залежить і фінансова стійкість пенсійного фонду, і заохочення їх Отримувати вищу, йти на вищу заробітну плату, офіційно сплачувати, чи створювати, знову ж таки, нові робочі місця – це ті питання, які лежать дуже в багатьох площинах суспільної діяльності України, безумовно, і це набагато ширше, ніж тільки те, за що відповідає, безумовно, пенсійний фонд.
І ще є дуже важливе питання. Третій рік широкомасштабної війни, і я думаю, ситуація в економіці, вона буде примушувати роботодавців, в тому числі і тих людей, які працюють в державних установах, будуть скорочення. Це очевидно. Про деякі з них анонсуються, деякі з них, деякі з них роботодавці на ці кроки будуть йти вимушено. От, мобілізація до Збройних сил України. Якщо людину звільняють, звільняють, чи трактує сьогодні законодавство про певні, говорить законодавство про певні часові можливості, щоб людина, коли її звільняють, скільки в неї є часу для того, щоб влаштуватися на іншу роботу і при цьому не втратити, так би мовити, щоб пенсійний стаж не переривався?
Відповідь на це питання в тому, про що я вже говорила. Тобто до страхового стажу зараховуються ті періоди, ті місяці, за які нараховано сплачено внески. Тобто якщо людина має розрив у періоді, вона розуміє, що швидко вона на роботу не зможе працевлаштуватися, то маючи фінансовий ресурс, вона може сплатити хоча б один місяць цю саму перерву добровільно внесок. І друге питання, якщо людину звільняють в зв'язку з скороченням чисельності штатів, то тут передбачено законом можливість дострокового виходу на пенсію за півтора року. Якщо на момент звільнення людина досягла віку не більш ніж півтора року до досягнення пенсійного віку і має набутий відповідний страховий стаж. Це достроковий вихід на пенсію. Така норма є.
Ірина Василівна, і ще дуже важливий сегмент. Ми повинні розуміти, що війна – це загиблі українські герої. Які пільги розповсюджуються на родину загиблого учасника бойових дій? Що можете про це сказати? Тому що це питання, воно максимально актуалізовано.
Якщо мова йде про сім'ї загиблих захисників, захисниць України, то тут насамперед ми можемо говорити, що за наявності непрацездатних членів сім'ї це однозначно призначається пенсія. Непрацездатні члени сім'ї – це батьки, дружина, які досягли пенсійного віку або є особами з інвалідністю, це неповнолітні діти, таким завжди призначається пенсія. Крім того, члени сімей загиблих мають право і на е, пільги по оплаті житлово-комунальних послуг. Це те, що найменше, що ми даємо однозначно. Якщо ж загиблий е, мав, наприклад, е, якісь нагороди у вигляді там орденів, то, відповідно, додатково родина буде мати й право на надбавку у вигляді пенсії за особливі заслуги перед Україною. А якщо це Герой України, то там ще і додаткова щомісячна виплата, яка залежить від того, які нагороди, від того, чи було нагороджено там, скажімо, золота зірка Герой України з удостоєнням золотої, орден Золотої зірки. Це ще додаткові виплати, які йдуть членам сім'ї загиблого героя. Тобто наразі це є певний перелік, певний перелік виплат, які йдуть, але ще й потрібно розуміти, що ми будемо мати і маємо вже збільшення кількості тих, хто боронить Україну і хто отримує статус учасників бойових дій. Так і от для учасників бойових дій передбачено достроковий вихід на пенсію для чоловіків після досягнення віку п'ятдесят п'ять років і менші вимоги щодо тривалості стажу. Через те ми такі пенсії призначаємо, в тому числі завдяки можливості звернутися за призначенням пенсії через веб-портал,
І ще раз повторіть, будь ласка, перепрошую. Ми такі пенсії призначаємо.
враховуючи, що законом передбачено можливість дострокового призначення таких пенсій, ми такі пенсії призначаємо, в тому числі, якщо учасник бойових дій звертається за призначенням пенсії через веб-портал Пенсійного фонду України.
Ну, тобто держава в міру своїх економічних можливостей на цьому етапі робить все від неї, практично все залежне для того, щоб...
Крім того, і ми намагаємося також відповідати вимогам сьогодення. Зокрема, ми запровадили можливість звертатися до нас будь-де, тобто за принципом екстериторіальності, і цей принцип екстериторіальності навіть може бути в нагоді нашим захисникам, якщо вони, маючи навіть хвильку якусь бути відведеним десь на території регіонів, де ведуться бойові дії, має можливість навідати до нашого будь-якого сервісного центру, навіть незалежно від того, де він там по факту зареєстрований і де буде перебувати на обліку як одержувач виплати.
Студійним гостем Українського радіо була заступниця голови правління Пенсійного фонду України Ірина Василівна Ковпашко. Ірина Василівна, ще раз дуже дякую за розлогий, дуже потрібний, максимально актуалізований до е, сучасних проблем коментар.